Привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. І, як завжди, ми в своєму якби, господарстві. І я хочу вам сьогодні показати, який виріс кріп. І я вже його хочу заморозити у морозилочку. Дивіться, який підріс, гарненький. Він саме зараз чіткий, бо ще нема цієї стрілки. І така зелень, прям зелень-зелень. І помаленьку будемо зараз зривати. Може, не за один день, а за, може за пару днів, але треба це вже зробити. Зелень, звісно, отака, але ми її їмо помаленьку, а от кріп треба заморозити. Він якраз саме хороший. Так що давайте будемо зривати і морозити. Капусточка вже піднялася, білокрилка береться. Я її вже вчора кропила, але вона ж така зараза. Все равно, все равно прилітає. Ну і, звісно, чесник, цибуля і так далі. Так що пішли збирати кріп. Друзі, вирвала я першу партію кропчику. Кропчик такий хороший, зелений. Ще нема, добре, що нема оцеї квітки зверху. Він тоді класний, а то тоді, якщо він перезріє, він вже грубий робиться на заморозку. Ну, в общем, я підготувала досточку, я це все роблю на вулиці. У мене тут вода. І літом ми на вулиці. Зараз будемо різати і заморажувати. І так, друзі, перерізала я укропчик. Ось на такі кусочки відход. Ці такі грубі палки підуть курям. От тепер будемо брати пакетики і фасувати в пакетики. І так, друзі, у мене вийшло раз, два, три, чотири, шість пакетиків. Я обов'язково пишу стікер кріп двадцять двадцять чотири. Обов'язково. Тому що в морозиловку можна закласти і смесь, і ще щось, а може залежатися, і потім не будеш знати, з якого ти року його там заморозила. Так що завжди я підписую. Друзі, заходьте на мій канал, підписуйтеся, будьте щасливі та здорові. Пока-пока, до зустрічі!
Друзі, завели ми з чоловіком цього року таке господарство. Взяли такі курчатка, Адлер називається. Ми їх взяли прямо суточні, у нас на інкубаторі. Дуже гарні курчатка. З сорока штук двоє пропало, але то не їхня вина, то наша. Одне ми прижали, як везли, а одне я закрила під е, кліткою, і воно там, коротше, саме задихнулося. То, не, то вони не винуваті, але всі хороші курчатка. Так що пробуйте, вирощуйте, дуже класні. Надіємося на осінь, що підростуть, дивіться, які гарненькі. Вже четвертого квітня ми їх взяли. Сьогодні четверте, п'яте червня. Значить, два місяці їм, рівно-рівно. Їдять, спочатку ми їх випоїли оцими прививками всякими там добавками. Місяць, місяць ми гралися, всякі їм корма купляли спеціальні, там випойки і так далі. Потім слідуючий місяць просто перевели на дерть з кукуруз, кук-, дерть із пшениці з кукурузи. І даємо водичку, даємо травичку і камінь там всякий, ну що там, семечки ще додаємо якісь. Хорошо ростуть, прекрасні курчатка. Надіємося, що будемо на осінь мати курочки такі хороші. Так що, бачите, отаке господарство в нас. Раніше ми завжди брали підрощені кури. Ну, як підрощені? От в такому возрасті ми купували кури. В такому. Вони десь зараз такі, як більші голуби. Але то дуже дорого виходить. Якщо одна куриця отака вісімдесят гривень на базарі, ну це дуже великі гроші виходить. Так що цей рік ми попробували взяти з суточних. Суточні курчатка брали по двадцять гривень. Ну, хорошо. Получається добре.
Вони всі такі якісь однакові. Сорт Адлер — це е, м'ясо яєчна порода. Це не бройлери, ті, що будуть на м'ясо, це яєчна порода. Спеціально вибирали таку, щоб була яєчна порода. Нам треба яйця, щоб були вдома. Ну, і півники підуть на м'ясо, це естественно. А курочки, звісно, ні. Ось такі у нас курки. Так, друзі. Привіт, друзі! Сьогодні у нас, е, як це сказати правильно, чоловік мені дав в руки іграшку. Отаку, отакий керхер. Я рішила помити плитку. В общем, він взагалі пішов в хату, тому що каже, я не можу на це все дивитися, як ти це все робиш. Він постирав уже дорожки, я там включу далі. Ну, ви не представляєте, як це класно цим керхером мити все. Это все. Так, дивіться, друзі. Ви знаєте, це е, лучше, чим діти пістолетом водяним граються. Це просто магія. Коли ти прибираєш, стоячи, і нічого не робиш при цьому, і робиться диво дивне, все прямо таке чистесеньке робиться. Гляньте, гляньте на цю плитку. Коротше, сьогодні я вирішила погратися. А як мити, от все, наприклад, оце дорожку.
Так, так що, друзі, я зараз ще пограюся трішки. Я вже тут таке наробила. Таких калюж. Коротше, граюся. Просто забава. <laughs> Класна вещь.